Добре. Якого біса? Як я помер? Ах ти ж гівняний хакер! Так. Ти хакаєш гру, так? Ні. Просто визнай це. Ти хакнув, визнай це.
А от і ні.
Ти хакнув, просто визнай, що ти хакнув.
Ні, це моя майстерність. Це майстерність, не заздри мені, чувак.
Що це було? Що це? Ти застрелив його, не дивлячись.
Це чиста майстерність.
Ти хакер, просто визнай.
Хедшот з мушки.
Ми з тобою обидва знаємо, що ти просто чесно, чесно.
Майстерність.
Просто визнай.
Ні, ні, я не хакер. Не хакер.
Ти хакер, визнай. Що це було? Два постріли, поки ти дивився на мене. Два.
Подвійний хедшот, отак я граю.
Ти хакер, визнай.
Ні.
Просто визнай.
Ні.
Визнай, що ти хакер.
Ні, ні.
Визнай, що ти хакер.
Ні, я.
Визнай, що ти хакер. Визнай, що ти хакер.
Гаразд, гаразд.
Визнай, що ти хакер.
Господи, так, я хакер. І що?
Навіщо?
А чому б ні?
А я скажу, чому б ні. Тому що це псує гру усім іншим.
А от і ні.
Так, це безумовно псує. Це псує гру.
Ні.
Уяви, якби ти зайшов у гру, лутав півгодини, а потім бам!
Я не.
Хак на хедшот. Це лайно. Ти отримуєш від цього якесь задоволення?
Слухай.
Закладаюся, ти брешеш своїм друзям.
Ні, я не.
Кажеш їм, скільки у тебе крутих убивств, скільки хедшотів. Ти, бляха, брешеш своїм друзям.
Ні, ні, я не.
Закладаюся, ти брешеш своїм друзям і намагаєшся переконати їх, що ти сам виконав усі ці убивства.
Ні, взагалі-то ні.
Ти брехливий хакер.
Не брешу. У мене немає друзів, щоб розповісти. Гаразд? У мене їх немає, ясно? У мене немає друзів, тому я і почав хакати. Ясно, я завжди мав приєднуватися сам до випадкових груп. І у мене погано виходило. Я дуже, дуже паршиво граю. І я завжди вмирав першим, нікого не міг убити. І почувався повним лузером. І люди сміялися з мене в голосовому чаті постійно. Мені це остогидло. Тому так, я почав хакати, щоб вигравати, щоб я міг убивати, щоб я міг відчути себе добре уперше в житті. Ясно?
Чувак, вибач.
Ні. Ні. Це ти вибач. Я знаю це. Мене просто так дістало, дістало програвати.
Слухай, я розумію, ця гра може бути важкою. Злети високі, а падіння настільки низькі. Я знаю, як це. Якщо хочеш, можу дати тобі кілька порад, можеш пограти зі мною і моїми друзями.
Справді?
Так, чувак.
Ого. Дякую, чувак, це багато для мене значить.
Трясся твоїй матері.
Так.
Якого біса? Гівняний!